Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Зупинились, прямо от всі повиходили люди. Це, от знаєте, як це результат от того, що, да, що це потрібно, що це є і що це потрібно робити однозначно. На системній основі, звісно, тому що 9 годин, ну, можна пропустити просто, от банально. Ти їдеш просто заклопотаний в дорозі.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. СлаваУкраїні!
Була хвилина мовчання в 9 годин. Наскільки це важливо?
Це надважливо. Уявіть солдата, який втратив побратима, і сьогодні там в отпуск прийшов, там, у відпустку. І він бачить, що тут просто мирне життя і ніхто навіть не згадує. А коли о 9 годині ми виходимо, вшановуємо пам'ять, дякуємо їм. Це дуже важливо.
Наскільки це важливо, як ви вважаєте?
Як же неможливо? Ми ж потрібно нам пам'ятати всіх, хто нас захищає.
Це дуже важливо з тої точки зору, що дякуючи цим хлопцям, ми можемо працювати, жити, і це має бути обов'язково, 100% навіть не обговорюється.
Дякую, гарного дня.
Важливо, щоб ще з маленьких років виховання.
Тут же ж питання не в зупинці насправді, да? Питання в тому, щоб привернути до цього увагу і для того, щоб це спрацювало. І хто бажає, він зупиниться. От що саме головне. Тобто це дійсно не примус, це дійсно має бути за покликом серця.
Останавливаються автобуси, і з автобусів виходять теж люди.
Вітаю, пане Назаре.
Доброго дня.
Ми тільки що приїхали з хвилини мовчання, саме вона проходила в селі Шевченково.
Так, з паном Андрієм ми зустрічалися. Ви знаєте, що він проводить акції про хвилину мовчання.
Скажіть, будь ласка, а наскільки воно давно було запровадження?
Ну, ще до того, як пан Андрій почав робити свої акції. Примусово зупиняти транспортні засоби наразі це є порушення правил дорожнього руху. Я про це з паном Андрієм поспілкувався з учасниками даної акції, і наразі вони, як то кажуть, це правопорушення усунули. Хотів би ще додати основне, що в нашій громаді впроваджена хвилина мовчання через гучномовці, і люди, які хочуть вшанувати пам'ять, кожен день о 9:00 це роблять.
Кожен ранок це відбувається в нас. В мене є в кабінеті навіть радіо, і коли лунає хвилина мовчання, ми встаємо на своєму робочому місці і прихиляємо і робимо це, як ми повинні це робити.
О 9 годині зупиняються люди і чтуть пам'ять хвилиною мовчання.
Чоловік служить дуже тяжко.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.